Привіт! В цьому відео ми розглянемо, як оформлювати бланк на замовлення дверей. Ось такий бланк ви отримуєте від свого менеджера. Для того, щоб замовити двері, необхідно заповнити всі колонки. Зараз ми розглянемо кожну з них. Перша колонка розміщення або назва кімнати створена для вашої зручності. Тут вказуємо те, що вам необхідно. Тип дверей із запропонованого списку – це дверне полотно, двері в зборі приховані, двері стандарт, тобто з лиштвою, та двері інсайд. Обираємо двері в зборі приховані. Вказуємо розміри дверного отвору. Програма автоматично заповнює розміри дверного полотна. Якщо вам необхідно відштовхнутися від розмірів дверного полотна, ви заповнюєте саме ці два пункти – висоту дверного полотна бажаного та його ширину. Товщину вказуємо для дверей з лиштвою. Обов'язково. Далі переходимо до кольору. Або ви визначилися з ним, або вам необхідні двері під фарбування. Якщо ви визначилися з кольором, ви вказуєте його згідно віяла, яке у вас є. Якщо ж це двері під фарбування, то ви пишете під фарбування. Торець полотна. Для дверей під фарбування він може бути також під фарбування. Якщо ж ви обрали декор і хочете торець полотна під цей декор, необхідно впевнитися, чи є широка крайка саме для цього декору. Для цього необхідно зайти на сайт АГТ ПЛЮС і в пошуку вписати необхідний вам декор, наприклад, 734. Переглядаємо. Крайка 22 на 1, 22 на 1. Далі необхідно обрати торець полотна. Для дверей під фарбування зазвичай ми використовуємо або торець під алюміній, який підходить до коробки по своєму кольору, або теж торець під фарбування. Але якщо ви обрали якийсь декор із віяла і хочете, щоб торець полотна був саме в колір цього декору, необхідно впевнитися, що до складської програми входить широка крайка. Для цього необхідно зайти на сайт. Наприклад, обираємо 726 декор.
І переглядаємо. Є крайка 47 на 1. Для того, щоб закрайкувати дверне полотно, необхідна крайка, яка ширша за 45 мм. Тобто у 726 декорі ми можемо зробити торець полотна. Обираємо, наприклад, 393. Для цього декору немає широкої крайки. У випадку, якщо широка крайка для декору відсутня, зазвичай обираємо крайку під алюміній. Або якщо, скажімо, ви хочете фарбувати дверну коробку у чорний або білий колір, тоді ми обираємо крайку в колір коробки. Дверна коробка тип. Наступна колонка є алюмінієва, яку зазвичай ми обираємо для дверей прихованого монтажу. Також тут є МДФ стандарт, МДФ ДКС та алюмінієва Inside. Алюмінієва Inside обирається для дверей прихованого монтажу в зборі відкривання Inside. МДФ стандарт обирається для дверей стандарт, тобто з лиштвою. Колір коробки. Тут ми також вказуємо алюміній або вказуємо чорний, білий, якщо коробку необхідно фарбувати. Тип відкривання. Зовнішнє ліве, зовнішнє праве, внутрішнє праве та внутрішнє ліве. Для дверей в зборі прихованих воно може бути лише зовнішнє, ліве або праве. Внутрішнє відкривання – це для дверей Inside. Наступна колонка петлі. Тип петель. Приховані, які використовуються для дверей прихованого монтажу або дверей Inside, та накладні, які використовуються для дверей з лиштвою. Для дверей з лиштвою також можна використовувати приховані петлі, але важливо враховувати те, що петлі не входять в вартість дверей з лиштвою. Тут ми обираємо приховані хроммат. Можна обирати чорні або білі під колір коробки. Колір петель не впливає на вартість дверей. Кількість. Прописуємо, яка кількість петель нам необхідна на дверному полотні, але менеджер на свій розсуд може внести зміни, адже програма автоматично розраховує по вазі дверей, скільки петель необхідно. Наступна колонка механізм. Тип механізму. Є механізми VC та механізми ПЗ. Механізм VC ми обираємо у тому випадку, якщо нам необхіден фіксатор з однієї або двох сторін дверей. Механізм ПЗ – це для ключа. Якщо простіше, механізм VC схожий на туалетний фіксатор, а ПЗ – це завжди ключ.
Фрезерування. Є фрезерування під ручку та фіксатор, під ручку та ключ, якщо необхідно, щоб двері закривалися саме на ключ, і просто фрезерування під ручку. Будь ласка, зверніть свою увагу на те, що якщо вам необхідна просто ручка з однієї і з іншої сторони полотна і не потрібні ні фіксатори, ні ключі, в двері все одно монтується механізм вісі. Прописуємо кількість дверей. В коментарях ви не можете прописати «фарбуємо коробку в чорний» або акцентувати свою увагу на тому, що необхідно відштовхуватись від розмірів дверного полотна та все інше для того, щоб менеджеру було більш зрозуміла ваша заявка. Важливо правильно заповнити заявку на замовлення дверей та перевіряти для того, щоб отримати якісний продукт, який відповідає тому, що вам необхідно. Якщо у вас виникнуть питання щодо оформлення дверей, ви завжди зможете звернутися за допомогою до вашого менеджера. Дякую за вашу увагу!